Михайло Степанович давно збирався навідати своїх онуків у великому місті. Дні минали швидко, а він усе ніяк не міг зібратися. Дорога не близька, та й місто йому ніколи не подобалося. Від шуму одразу починала боліти голова. Та все ж вирішив не відкладати. Відклав трохи грошей із пенсії, сів на потяг і вирушив до онуків. У місті було гамірно й людно. Стояв на пероні, чекаючи сина. У руках невеликий багаж. Нарешті під'їхав син із дружиною. Серце потепліло від радості. Сіли в машину, приїхали до багатоповерхового будинку. «Ось тут ми живемо, сьомий поверх», – підняв голову Артем, вказуючи на балкон, заставлений розкішними квітами. Михайло Степанович навіть похитав головою. «Як там можна жити, так високо?» – подумав про себе. На порозі квартири його зустріли онуки – хлопчик і дівчинка. Дідусь привіз їм яблука зі свого саду. Діти радісно забрали гостинці і побігли у свою кімнату. За столом чекала смачна вечеря. Посадили Михайла Степановича на почесне місце, пригощали, постійно нагадуючи, щоб він скуштував усе. А після вечері йому підготували ванну з морською сіллю. Це була справжня розкіш після довгої дороги. Він насолоджувався гостюванням і тішився за сина, який добре влаштувався в житті. Так промайнули вихідні. Михайло Степанович відпочив від сільських справ, уважно роздивився квартиру, яку йому із задоволенням показував син. «Ось тут дитяча», – вказав Артем. «Діти люблять малювати і ліпити з пластиліну, тому всюди їхні роботи. А тут наша спальня», – відкрив двері у кімнату, де все було витримано в кремово-білих тонах. «Це вітальня, простора, світла. А тут мій кабінет», – з гордістю додав син. Михайло Степанович радів за нього всім серцем. Наступного дня він вирішив прогулятися. Усюди акуратні доріжки з плитки, клумби, у яких вже відцвітали рослини. Люди вигулювали собак. Йому все здавалося незвичним, чужим. Повернувся додому, роздягнувся в коридорі, на дворі вже стемніло. Діти вкладалися спати. Син сказав іти відпочивати, адже в нього з дружиною ще були справи. Не поспішав лягати, сів на дивані, поринув у думки. Раптом почув, як невістка запитала сина, скільки ще затримається батько, бо їй уже набридло готувати. Почув це і стислося серце. Сльози навернулися на очі. Майже не спав цієї ночі, а на світанку тихенько встав, поцілував онуків, поки вони ще спали, і вийшов за двері. Якось із допомогою випадкових попутників добрався до вокзалу і дочекався потяга. Перед від'їздом придбав гостинці сусідам, бо вони неодмінно питатимуть, як живе його син у місті. Волів тільки одне, щоб серце витримало, бо тиснуло в грудях.
Та все ж благополучно доїхав додому. На станції його підвіз знайомий Олег, який саме зустрічав онуку з навчання. По обіді навідалися сусіди, їх завжди цікавили новини. Михайло Степанович вручив їм подарунки, заздалегідь придбані в місті, і з усмішкою розповідав, що син і невістка живуть дружно, онуки – справжні янголята. «А чому ж так швидко повернувся?» – допитувалися сусіди. «У гостях добре, але вдома й найкраще», – усміхнувся він, приховуючи справжні причини свого від'їзду.